Привіт! Сьогодні я вам покажу, яка маравіла в мене. Малинка досить гарна. Почала вона тільки що достигати. Це ось зібрав п'ять ягід. Досить крупно. Вона починається в мене. Бачите? Здорова ягода. На кущі її дуже багато. Дуже гарно. Солодка. Також маю ще Еріку. Еріка трошки чуть-чуть дрібніша, але, але порівняно з палкою поляною теж досить гарна ягода. Бачите? Це в мене перший рік. Ягоди досить багато. Це є маравіла. Маравіла це видно. Ягода дуже потужна. Маравіла трошки пізніше, вона десь починається в вересню. Хто хоче, осінню можу трошки продати вам, хто захоче. Я її собі того року придбав перший рік. Ну, ягода така бомбезна. Дивіться. Так, грам, напевно, з десять має. десять ягід і сто грам. Дивіться, що така красота. Також маю ще полку, поляну. Сьогодні збирав, але дивіться, воно вже пристигає моментально. Все, всім дякую за увагу.